Це чесне, щире, зроблене з любов'ю і сучасне українське кіно про сучасну тему, про сучасну українську жінку.
Так режисер Тарас Дронь презентує свій перший повнометражний фільм "Із зав'язаними очима".
Почекай! Та ми ж просто хотіли познайомитись. Привіт.
Це фільм про бій між людиною і суспільством, між людиною і ярликами, між людиною і стереотипами, та, тобто і нав'язаними речами, та, коли суспільство змушує, особливо жінку, до того, щоб вона почувала себе винною, почувала себе жертвою, почувала себе нещасною, і як це прожити, як це пройти.
Фільм розповідає про борчиню ММА Юлію. Події відбуваються у майбутньому, коли на Сході завершилась війна, а Крим повернувся до України. Частково сценарій – це історія з життя жінки, яка є давньою приятелькою режисера.
В лютому буде 5 років, як оця розмова відбулася, 15 хвилина зі сльозами на очах. І це вона мене настільки вразила, настільки мене торкнулася, настільки мені було якось близькою, про яку захотілося кричати, що це переросло в фільм. І от зараз пройшло 5 років, ми маємо можливість подивитися це на екрані. Ось є частина там видумана, частина з реального життя, але насправді дуже багато в цьому фільмі реальних випадків.
Стрічку знімали у 2019 році у Львові та Києві. Головну роль зіграла Марина Кошкіна. Дівчина виконувала всі трюки самостійно. Вона півроку готувалась до знімань, поєднуючи також роботу та прем'єри в театрі.
Цей фільм з назвою такою "Зав'язаними очима", та, він так десь і робився з зав'язаними очима. Що це ну, то в саму назву я вкладав дуже просту річ, тобто не потрібно раціоналізувати, потрібно йти за тим, що чує серце.
Гроші на створення фільму виділило Міністерство культури, Львівська мерія та обласна адміністрація. До створення фільму долучилась Давидівська сільська рада. Це рішення депутати одноголосно підтримали на сесії. Бюджет стрічки – 10 мільйонів гривень.
З четверга повноцінно розпочинається український кінопрокат. І що стосується глядацьких очікувань, то тут вже, на жаль, напевно, все ж таки маю дати негативну оцінку. Звичайно, не через фільм. Справа навіть не в якості фільму, поганий він чи добрий. Справа в тому, що починаючи з березня 2020-го, ситуація з українськими релізами на великих вітчизняних кіноекранах дійсно непроста. Це все є до того, що якщо ви полюбляєте українське кіно, наразі як ніколи є час, щоб піти в кінотеатр і придбати квиток на показ.
Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Боїв більше не буде.